Для кожного значення параметра а розв'яжіть рівняння а мінус один на а плюс два, що множиться на х дорівнює а куб плюс два а квадрат. У правій частині винесемо за дужки а квадрат. Маємо а мінус один на а плюс два на х дорівнює а квадрат на а плюс два. Контрольними є значення параметра а, при яких множник біля х дорівнює нулю. Тобто а дорівнює один і а дорівнює мінус два. З теорії, якщо нуль х дорівнює нулю, то х будь-яке число, якщо ж нуль х дорівнює якомусь числу, відмінному від нуля, то коренів немає. Тоді замість а підставляємо контрольні значення. Маємо, якщо а дорівнює одиниці, то коренів немає. Якщо а дорівнює мінус два, то виходить, що нуль х дорівнює нулю, звідси х, будь-яке число, належить множині дійсних чисел. Якщо а не дорівнює контрольним значенням, то на множник біля х можна поділити, так як він не нуль, і виразити х. Маємо х дорівнює а квадрат поділити на а мінус один.